Близько двох десятків молоді, представники поліції та небайдужі полтавці й гості міста зібралися на театральній площі Полтави на вуличну акцію «Флешмоб «Ні курінню».
Привернути увагу, зробити профілактику шкідливим звичкам. Сьогодні ми робимо такий танцювальний флешмоб і спілкуємося з громадянами про шкідливість тютюнокуріння.
Акцію провели за участю патрульної поліції Полтави, щоб показати негативний вплив куріння на організм людини.
Наша задача как взрослых подсказать их и направить. Чем больше у них э, будет чем заняться, тем меньше будет времени на глупости. Обязательно. Это все от нас зависит.
Усі охочі мали змогу взяти участь у танцювальному майстер-класі, не відмовилися від нього і представники поліції. Присутнім роздали листівки з рекомендаціями щодо позбавлення залежності від куріння та профілактики здорового способу життя, а також пропонували обміняти цигарку на цукерку.
Паління – це вбиває людину.
Вони запропонували нам таку цікаву співпрацю, взяти участь в подібній акції.
І людей, які її окружають.
Я хотів би зараз запросити до слова інспектора по зв'язках з громадськістю.
Люди, які палять, вони вбивають не тільки себе, але своїх близьких.
Для тих, хто ще не пали нашого підліткового віку, думаю, це дуже корисні заходи.
Мы должны пропагандировать здоровый образ жизни. Это очень важно для них. Престижно не, ку- не курить. Курить не престижно.
Захід відбувся у рамках ініціативи вибудовування співпраці між молоддю і поліцією, орієнтованої на результат. Наталія Чут, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.